Вітаю вас на нашому каналі FM Галичина Аналітика. Підписуйтесь, лайки ставте, дизлайки та що хочете. Головне, допоможіть розповсюджувати важливий контент, бо будете знати більше і бачити далі. Сьогодні наш співрозмовник, наш колега із Польщі і польський експерт Марек Сієрант. Марек, вітаємо вас.
Вітаю, добрий день, слава Україні.
Героям слава. Ну що, пережили ви понеділок, на який звернула увагу фактично вся світова преса, бо всі дивилися, як це буде. І двотигодньовий rząd Мазовецького пішов в історію. Так, маємо новий уряд в Польщі, тобто ви маєте. І, відповідно, які у вас відчуття по завершенню восьмирічної ери ПІСу, консервативної, нагадаємо, партії «Право і справедливість»?
Ну, вона консервативна, це тільки була так насправді в умовах, я би сказав, відносин суспільних, а як мова про економіку, це більш тут було соціалізму за консерватизм, я би сказав, або такий етатизм соціалістичний, я би сказав. <laughs> Отак. Що мова про відчуття надії передусім, відчуття того, що тепер той уряд, який прийде, буде краще справлятися з багатьма викликами, які перед ним є, між іншими в відносинах з Україною. Тому що мені здається, що Право і справедливість якийсь час, ще перед повномасштабним вторгненням, заморозило відносини з Україною, потім нагле запалало великою любов'ю, і опять, коли почалися проблеми, котрі треба було вирішувати, опять заморозилось. Мені здається, і я це не раз казав, що Право і справедливість вело політику таку, як коли Україна потрібна Право і справедливість, то тоді Право і справедливість її любить, коли вона їм трошки перешкоджала в політичній кампанії, чи викликала якісь проблеми, чи виникали якісь проблеми, які треба було сісти і вирішувати, а не видавати, що їх не існує, або говорити, що винувата вся ця сторона, а ми тут самі пухнасті і красиві. Ну, то так це не працювало. Тобто тоді вже якби та любов дуже швидко закінчувалася до України. Ну, а тепер побачимо, як це буде. Маю надію, що буде нормально. Нормально перед.
Ага. Але 2 години перед Сеймом виступав Дональд Туск. Це було тому так довго, що урочистість моменту, чи там були дуже конкретні речі, які польське суспільство слухало уважно?
Щиро кажучи, конкретики там не було аж так багато. Дональд Туск вміє бути більш конкретним. Я пам'ятаю 16 років тому, коли він виступав в своєму експозе як прем'єр-міністр з того самого місця. Він говорив 3 години ще з чимось, там декілька хвилин було, і там реально було багато конкретики. А сьогодні було більш, я би сказав, рамово це все розказано. Але там були теж і певні моменти, де показувалося порівняння до того, як було, а до того, як може бути.
А які там ну, рамки залишимо, але якісь конкретика якась була така, що точно потягне зміни?
Конкретика була, що будуть утримані, наприклад, соціальні доплати, була конкретика апропо підтримання державою програми інвітро, була конкретика навіть щодо України, була конкретика, що не може бути так, що ми зупиняємо відносини з Україною через, наприклад, там було сказано страйк перевізників польських, а одночасно була теж мова про те, що будемо захищати свої інтереси, але будемо робити це так, щоб і Україна, і Польща з того мали, як би то сказати, користі, отак, а не що нам все, а тим нічого, і так далі.
Угу.
Було підкреслення, що Україна бореться за виживання, що ми будемо це робити. Ну там було багато конкретики, що Польща вертає до Європи, що її місце там серед тих, які ініціюють процеси, а не які їх тільки там споживають, отак я би сказав.
Так. Пане Марко, то прозвучало так, як кінець ери євроскептицизму і повернення до європейського...
В певному, так, в певному сенсі, так, в певному сенсі можемо про це і так і сказати, тому що коли хтось підкреслює, що місце Польщі не тільки в Євросоюзі, але і в ініціюванні деяких процесів в Євросоюзі, ну то зрозуміємо, що підтримуємо те, що відбувається, плюс до того додаємо щось від себе, маємо активну позицію.
Так, прозвучало. Добре.
Ну і, очевидно, була теж мова про гроші, які з Євросоюзу надійдуть. І вже сьогодні маємо вже перше підтвердження. Урсула фон дер Ляєн сказала, що ми тут в Єврокомісії знайдемо вихід, щоб Польща ці постковідні гроші на відбудову економіки.
Угу. Які були заблоковані, так. Але були заблоковані саме через те, що була велика гра щодо судочинства, конституційних речей.
Так.
Тобто тут якась з'явився світло в кінці тунеля. А давайте трохи трилера додамо, пане Марко. Тобто я маю на увазі різних таких драматичних моментів. Бо є Фактично, уряд Дональда Туска є більшість. Ми навіть подивилися по голосуванню, це 248 голосів поки що є в запасі в нього, так? Відповідно, є той самий президент Анджей Дуда, який абсолютно довго і плідно співпрацював з ПІСом. Як буде виглядати оця
Угу.
спарка Анджей Дуда і Дональд Туск?
Отут велике запитання, тому що навіть люди, які довгими роками займаються політикою в Польщі, спостерігають за нею, не розуміють до кінця, чим буде займатися Анджей Дуда так насправді. Яка буде його позиція як президента Польщі. Він підкреслює, що він буде співпрацювати, що він відкритий на співпрацю. Він про це говорив Дональду Туску, коли той склав на його руки присягу як прем'єр-міністр зі своїм урядом. І Туск теж підкреслив, що він на це готовий, що він з радістю і відкритістю сприймає те, що сказав президент. Але то перші якби вчинки будемо бачити тоді, коли буде співпраця, між іншими, власне, саме в закордонних справах або в оборонних, конституційних і багато-багато чого іншого. Дуда сказав одну фразу, яка має досить таке, моїм зданням, серйозне значення. Всі кажуть, що я не буду підписувати, що я буду ветувати, бо я з ПІСу, так, ми з інших політичних родин, так він підкреслив, але це не означає, що я не президент Польщі, я президент Польщі, і я буду консультувати, я буду зустрічатися, я буду обговорювати і буду підписувати. Це не так, що я буду ветувати все.
Угу.
І він каже, звісно, коли буде користь для Польщі. І тут в цій фразі «користь для Польщі» може коїтися то, що кожен розуміє користь для Польщі по-іншому.
Ну, та. То це як диявол в деталях. Та? Подивимося на кожному окремому кейсі законопроектів, які буде ініціювати уряд або нова більшість, і будемо тоді дивитися. Поки що рамково, так? Але там, де ми побачили моментальні зміни, це називається східний кордон Польщі. Бо зі всіх асоціацій тільки одна асоціація, та, яка дуже була орієнтована на маршрути Білорусь, Росія, та, яка називається Конфедерація з нами, і воно тривало тижнями. І раптом новий уряд, і раптом Кожен війт каже, все, я не даю більше дозволу на проведення акції. І раптом та сама поліція, та сама, яка нічого не робила <laughs> протягом цих тижнів, раптом швиденько приїхала і почала це все розганяти, і тіри поїхали в двох керунках і в Польщу, і в Україну. Ну, як це пояснити? Тобто була негласна команда уряду Мазовецького, а потім ті самі поліціянти показали, як вони будуть служити вірою і правдою новому уряду. Чи як це пояснити, що раптом клац, і за лічені години все вирішилось?
Моравецького, тому що Моравецький вже супер прем'єр-міністр, ну покійний, на жаль, вже років.
Моравець, да. Я перепрошую. Так.
Але це добрий дух, тої розмови, бо Мазовецький – це людина, яка, власне, відкрила Польщу на Україну, між іншими.
Ні, я перепрошую, то я обмовився, але я про суть.
І ми говоримо про відкриття кордону, це все нормально. Я думаю, це не просто так сталося. Слухайте, я вважаю, що навіть ні, навіть не то, що то був приказ такого Моравецького чи когось іншого. Просто всі побачили, що минає епоха одної партії, монопартії, минають ці вибори, і ці люди, які локально сиділи на владі, вони зрозуміли, що незабаром може бути розслідування проти них за протизаконні дії, за доведення до кризової ситуації, бо ніхто мені не скаже, що коли вантажівки стоять в черзі 40-кілометрових і більше, вони не впливають на якість повітря, яке там є, це ж люди включають двигуни, щоб себе погріти, щоб щось зробити. Вони ходять десь за потребами по полях, по узбіччях і так далі, і так далі. Вони блокують шляхи. Ну, хочеш, не хочеш, десь тобі стояти треба. Ну, і я думаю, головне, вони не тільки ріжуть економіку, наприклад, українських там перевізників, але вони передусім ріжуть польську економіку. Це ж вантаж іде
Ну, в дві сторони, так.
також польського виробництва.
Але, пане Марко, але це було зрозуміло і 3 тижні тому, і 4 тижні тому. Тобто раптом стало зрозуміло тільки після інаугурації?
Але не всі, і не всі хотіли це розуміти і робити. А тепер, коли міністр внутрішніх справ сказав, що так бути не може, коли Туск про це заявив, що так бути не може, протест так, блокування кордону ні, я погоджуюся з тим. Можете собі поблокувати 2 дні, там 3 дні, окей, але не більше. Не можна доводити до ситуації так кризової, де українці з поляками починають, ну, я не боюся того слова сказати, гадити собі взаємно. Ну, а хто нас, як завжди, помирить, ну то і третій, ми знаємо хто.
Угу.
Навіть не хочеться той назви виповідати. Не може бути так, що ми через одну групу інтересів, навіть якби це було все правильно, навіть якби вони були праві в деяких своїх там постулатах, в деяких вони праві, в деяких вони не праві. Ну, покласти просто в один місяць всі відносини, весь капітал, який і суспільний, і національний, і в безпеці, і в економіці, які Україна з Польщею налаштували. Ну не може так бути, що ви бачите слово декілька людей, які не вміють думати стратегічно, я не хочу їх інакше називати, але тиснеться на вуста це слово, на букву Д, не бачать, не розуміють, що буде за рік, за два, за три, за чотири.
Угу.
А більш того, я навіть був здання такого, що коли вони вже зрозуміло було, що там є лідери з конфедерації, деякі з них пов'язані з білоруськими компаніями, з російськими, то я би зовсім не був здивований. І навіть я десь в деяких там розмовах чи включеннях сугерував українській стороні, щоб наводити персональні санкції на ці компанії.
Угу. А до речі,
Вони просто в Україну заїжджали. Ви хочете нас поблокувати? Хоча на 2 роки, щоб так трошки зрозуміли, що блокування йде в дві сторони, що палиця має дві кінцівки. А всі інші хай роблять бізнеси, або хай собі вони реєструють спілки свої в інших містах, зміняють назви, ну може тоді і так.
ну так, ми дивилися, на кого записані всі ці тіри, автопарки, ми бачили цих із Конфедерації. У нас зараз музична пауза, пане Марко. Музична пауза – це моє музичне питання до вас. Я подивився список тих політиків з Конфедерації, які, власне, ці всі гасла на практиці реалізували, і в мене були круглі очі, коли я серед них побачив Ліроя. Є там Цезорик з Галіції, пам'ятаю того репера, і що він робить серед тих? От це питання, музична пауза. От яким чином серед таких варіатів з'явився Лірой?
А це дуже просто. Він в свій час очолював, був одним з лідерів, не очолював Кукіз 15, таку партію нібито антисистемною.
Та, а Кукіз тоді, до речі, теж, дивіться, тоді об'єднаємо питання. Кукіз виступав на Майдані під час Революції Гідності. Кукіз написав пісню, присвячену Україні.
Але
Кукіз зробив прем'єру цієї пісні у всіх телевізорах польських і українських. Кукіз розблоковував допомогу волонтерам на кордоні і сварився з прокуратурою у Варшаві. Кукіз був одним із символів українсько-польської стратегічної дружби і потім, як кажуть в нас в ютубах, а за ним і Лірой. Ну як так?
Дуже просто. Там, де є користь політична, там є Кукіз.
А Лірой теж любить долари євро.
А Лірой завжди був скандалістом. Знаєте, це перша людина, бачите, яка хотіла знімати порнухи в Польщі і їх показувати, і так далі, і так далі.
Ага.
Ну, це людина скандаліст. Це там, де скандал, там і він. Я би в таких масштабах це розслідував. В нього є там якісь зальоти націоналістичні від часу до часу. Але не вони якісь такі дуже жорстокі, як в Конфедерації, але є таке. Ну, не знаю, він може хоче якийсь там капітал собі побудувати, може там його друг має компанію якусь перевізників і так далі. І тут важко мені щось сказати, але Лірой просто є там, де гроші або скандал, а Кукіз є просто там, де є гроші і де є хайп, як то кажуть.
Окей. Музична пауза закінчена. Тоді в мене є три питання і не так багато часу. Давайте я зразу так по пунктах загинаю пальці. <clears throat> Пункт перший. Нікуди не ділися ПІС, нікуди не ділися виборці, які свідомо голосували останнього теж за право і справедливість. Як вони будуть діяти в умовах от нового уряду? Буде співпраця, будуть сидіти тихенько дивитися, чи будуть зразу, ну, як то кажуть, діяти наперекір?
Тотальна опозиція, вони, є такий термін в Польщі, і вони хіба будуть тотальною опозицією, але це показує, що це правильно з політичної точки зору. Як хочеш перемогти свого противника в Польщі, то мусиш бути тотальна опозиція. Ці, які співпрацюють, потім ніколи на виборах не перемагають. Тобто треба свою позицію мати. І я думаю, в деяких, може, моментах вони будуть співпрацювати, але в деяких ні. Але зачекайте, побачимо, що буде, а це буде незабаром, бо це буде в маю 2024 року будуть вибори до самоурядової влади. І поки що вони тримаються як моноліт. Але там є, повірте мені, свої домашні війни, там є свої амбіції, це вже видно. І вони поки що тримаються як моноліт. Побачимо, як вони програють ці вибори, і вони не будуть мати посадок теплих там, я би так сказав, золотих парашутів, де можна притулитися на декілька років, ну то там вже буде жорстоко.
Угу.
Тим більше, що в червні, місяць пізніше, будуть вибори до Європарламенту.
Окей. Ну, я ж кажу, нас ще дві серії чекають: місцеві вибори і вибори до Європарламенту.
Так.
Так? І...
І потім побачимо. До того моменту вони будуть тотальною опозицією, вони будуть говорити, що Туск – це Німеччина, що Євросоюз – це німці, що тут кожен, хто не з ними, буде або німецьким, або російським агентом.
Угу.
Це зрозуміло. Ну, це нормально.
Окей.
Ну, так, як і було до той пори.
Так, тобто,
Нічого не поміняється, а потім побачимо. Але я думаю, що їх
дві серії в цьому політичному серіалі нам треба ще дочекатися. Треба ще ці дві серії подивитися.
електорат теж міняється. Їх електорат теж міняється, а я думаю, що поки що вони того не помітили.
Ага.
І між іншими, тому вони і не подолали, не виграли тих виборів.
І програли. Угу.
Між іншими за це.
Ну, є втома, так. Це відчувалося, що вже від них є втома навіть серед частини їх прихильників. Добре, друге питання, про яке я дуже хотів, щоб почути вашу думку. Ми розуміємо, що в часи завершення ери ПІС несподівано почали раптом вилазити ці політико-історичні моменти, якими користувалися політики, зокрема, з історії ХХ століття. І тут таким гриманням дверей було, що акція «Вісла», яку проводили польські комуністи за співпраці з Совєтським Союзом, ну, нічого страшного, це була гуманітарна акція. Отаке сказав собі прокурор Інституту національної пам'яті і пішов разом з ПІСом кудись далеко. Так от такі історії, як оця з Віслою, оці підсвічування різних течій, маргінальних до свого часу, таких як Кресов'яки, знову ж таки педалювання окремого епізоду з Другої світової війни, подій на Волині. Це все як буде виглядати тепер за нової політичної ери?
Я скажу з особистої своєї думки, для мене це недопустимо, тому що всередині багато моїх друзів є, власне, нащадками людей з акції Вісла, а такому ж і в моїй родині є такі люди. Тобто для мене це недопустимо. Це жодного гуманітаризму не було, коли переселяєш зимою людей просто в місцях, де нема дверей, нема вікон, нема нічого, просто в руїни, які самому треба було відбудувати. І ще, звісно, під пулями карабінів, де заборонялося їм говорити українською, і вони мали вже бути сполачені. І так і розсіяли їх по цілій західній та північно-західній Польщі, щоб вони, не дай Бог, не почували себе українцями. А мета була просто така, що вони ніяк не могли подолати української партизанки, тому вирішили забрати і як би сказати, і тил, так?
Ні, ми історичний бекграунд знаємо. Нам цікаво, чи новий уряд буде це переглядати.
І ми це добре розуміємо. І тепер говорити про гуманітарну, чи вона була гуманітарна, чи ні. Дивіться, Право і справедливість, але деякі інші політичні сили, коли щось там не складається в деяких тих, вони роблять такі вкиди з різних тем. І завжди ці теми, там, не знаю, там, Геї, Гей-Європа, там, не знаю, ЛГБТ, щось інше, акція Вісла, там, Волинь і так далі. І вони дивляться, що бере, отак, на що клюває рибка. І як рибка клюває на Волинь, да, граємо картою Волині. Як грає на цьому, граємо тим.
Угу.
Я хочу сказати одне, дивитися про історію, про такі різні моменти треба пам'ятати. Але для мене мало би не існувати щось таке, як політика історична. Нема чогось такого, як політика історична.
Так, але, наприклад, в кейсі з Волинню.
А воно, на жаль, є. А воно, на жаль, є.
Дивіться, в кейсі з... Пане Марку, в кейсі навіть з того, що зробив Інститут національної пам'яті і прокурор, та от в кейсі з акцією «Вісла». Буде перегляд тепер через те, що прийшла нова влада, чи просто перегорнуть сторінку і не будуть вертатися?
Мені дуже важко сказати. Поки що я не чув, тут є інші проблеми. Тут є, реально треба економіки ставити на ноги, треба думати про зброю для України, треба думати про фінансування, треба відновити відносини з Євросоюзом, з союзниками в НАТО, з союзниками споза НАТО, найважливішим, і навіть сказане це Туском, братським народом українським, таку фразу він вжив, братським народом українським. Тому я думаю, що в історичні моменти лізти аж так глибоко поки що Туск не буде. Але рано чи пізно, певні, де українська сторона про це запитає, треба буде щось робити. Я б на місці української сторони питав за це і казав, ну да, добре, Волинь це різанина, а акція Вісла там, де були теж жертви, ну, звісно, не аж так багато, як тут, це гуманітарка, так?
Угу.
Тобто, як вбивають комуністи з поляками, теж комуністи українці, це гуманітарно. А як вбивають українці, це резанина, так? Тобто,
Ну так, пане Марко, маємо ще одну хвилину, і це дуже важливий момент, бо ще, скажімо так, від багато років, від початку навіть російсько-української війни, яка почалась з 2014 року, активна фаза 22-го, але вже в 2014 році ми мали багато інформації від експертів Польщі, що москалі активували свою агентуру і своїх агентів впливу по всіх усюдах в Польщі, і по вертикалі, і в тому числі і у владі, і в медіях, і в різних чутливих речах. Як буде діяти нова влада і Дональд Туск будуть чистити руську агентуру?
дивіться, ПІС скликав таку комісію до справ перевірки впливів на суспільне і політичне життя російських впливів.
Але це була комісія, яка мала так насправді зупинити, доказати, що Туск – це руський агент, русько-німецький агент, і не дати йому балотуватися в виборах. Під тиском суспільства та партнерів з Заходу вони того не зробили. Думаю, що вони тепер жаліють, але вони того не зробили. І дивіться, що сталося. Новий Сейм, скликаний новий парламент, не розпустив цієї комісії, а поміняв її склад.
Угу.
Буде новий скликаний склад, комісія залишилася. І тепер будемо дивитись, у кого так насправді агентура і де. Але ця комісія працювати буде. І маю надію, що тут, отут, а я знаю де в Право і Справедливість, але не тільки в Право і Справедливість, в платформі теж є, всюди є. Випливуть деякі такі красиві квіточки, про які ніхто не думав. Маю надію, що вони випливуть. Маю надію, що вони не будуть тайними. Тільки ми всі це почуємо рано чи пізно. Маю таку надію.
І ми теж маємо надію, що комісія дасть абсолютно явки, паролі і прізвища УБВ, <laughs> нормально відпрацює швиденько цю агентуру.
Дуже хочу.
Бо це дуже подібно, бо маємо спільного ворога, і вони достатньо однаково діють як на теренах Польщі, так і України, я маю на увазі в глибокому тилу. Дякую за розмову, пане Марку. Отже, розділяємо ваш настрій і оптимізм. Чекаємо другу, третю серію політичного серіалу на місцевих виборах і до Унії Європейської. Ну і до нових зустрічей у нас на FM Галичина. Дякую, це був Марек Сієрант і наш маркер подій. До зустрічі.
Дякую.